Привіт! Здорова та красива усмішка дитини – мрія кожного з батьків, правда ж? Але от питання, коли саме варто вперше показати дитину ортодонту? Давайте розберемось, що з цього приводу радять фахівці. Отже, ось воно, те саме питання, яке турбує багатьох. Може, варто почекати, поки виростуть усі постійні зуби, чи може краще діяти на випередження? Нумо з'ясовувати, що кажуть експерти. І ось відповідь. Сім. Так, просто сім. Можливо, ця цифра трохи дивує, але саме у віці семи років фахівці радять запланувати перший ортодонтичний огляд. Гаразд, чому саме сім? Звісно, це не просто якась випадкова цифра. За нею стоїть ключова рекомендація, яка базується на дуже важливих етапах розвитку дитини. Абсолютно вірно. Фахівці з дитячої ортодонтії, наприклад, у регіоні Ганновера, абсолютно одностайні. Сім років – це, знаєте, ідеальний час для першої консультації. І зараз ми розберемося, чому це настільки важливо. І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Мова не просто про огляд. Це, по суті, унікальне вікно можливостей, шанс попередити проблеми і провести лікування максимально ефективно. Такий шанс, який не можна втрачати. Отже, що ж такого особливого відбувається в сім років? Ну, по-перше, починають з'являтися перші постійні зуби. А це для ортодонта просто безцінна інформація про те, яким буде прикус у майбутньому. По-друге, що дуже важливо, щелепа ще активно росте. Уявіть, на цей процес можна м'яко і дуже ефективно впливати. Саме це й дозволяє виявити та виправити потенційно серйозні проблеми набагато-набагато простіше, ніж, скажімо, через кілька років. А ось це, до речі, дуже цікавий момент. Крім фізіології, є ще й психологія. У цьому віці діти вже, ну вони вже школярі, вони достатньо дорослі, щоб зрозуміти, що їм пояснює лікар. І, як правило, вони набагато охочіше співпрацюють. А це, погодьтеся, робить увесь процес набагато приємнішим і для дитини, і для батьків.
Ось ідеальний приклад, як працює раннє втручання. Скажімо, молочний зуб втрачено раніше часу, ну, через травму, наприклад. Що робить ортодонт? Він може поставити так званий утримувач простору. Звучить складно, але це дуже проста річ і неймовірно ефективна. Вона просто не дає сусіднім зубам зміститися і гарантує, що для постійного зуба залишиться достатньо місця. Це, по суті, профілактика значно серйозніших проблем у майбутньому.
Добре, з семирічним віком розібралися, це час для першої перевірки. Але є ще один етап, не менш важливий, і тут варто пам'ятати, що час не безмежний. Те саме вікно можливостей для оптимального лікування має свої часові рамки.
І ось він, цей вирішальний момент. Якщо потрібне основне лікування, його треба починати не пізніше десяти років. Чому так суворо? Все просто, щоб наповну використати природний потенціал росту щелепи. Це як зловити хвилю, треба зробити це вчасно.
А ось ця табличка, подивіться, вона просто блискуче показує різницю. Коли починаєш вчасно, ортодонт по суті працює в тандемі з природою, використовуючи пік росту дитини. І це, уявіть собі, часто дозволяє уникнути видалення постійних зубів. Все проходить простіше. А якщо чекати, ну, тоді лікування може стати набагато складнішим, довшим, дорожчим і вимагати куди серйозніших втручань. Різниця колосальна. Отже, давайте підіб'ємо підсумок. Яка ідеальна хронологія? Все просто – три кроки. Крок перший – консультація у сім років. Крок другий – якщо є показання, раннє втручання. І крок третій, ключовий – початок основного лікування до десяти років. Ось і все. Так досягається найкращий результат із найменшими зусиллями.
З теорією все ясно, але як це все втілити в життя? Особливо, коли батьки постійно зайняті. Давайте подивимося, які є практичні рішення. Наприклад, у тому ж Ганновері існують спеціалізовані клініки, які фокусуються саме на дитячій ортодонтії. І це дуже важливо. Це означає, що батьки можуть звернутися до фахівців, які мають ну просто величезний досвід роботи саме з дітьми, знають всі особливості їхнього розвитку.
І знаєте, що особливо чудово? Такі центри прекрасно розуміють, як живуть сучасні сім'ї. Тільки подивіться, консультації по п'ятницях і навіть по суботах. Це ж усуває одну з найбільших проблем. Не треба відпрошуватися з роботи, не треба забирати дитину зі школи. Все стає набагато-набагато зручніше.
Отже, який головний висновок з усього цього? Діяти на випередження. Профілактика, профілактика і ще раз профілактика. Такий підхід не просто ефективніший, він, як правило, набагато простіший і менш стресовий для дитини. Це, без перебільшення, інвестиція у здоров'я на все життя.
І наостанок просто питання для роздумів. Рання турбота про здоров'я зубів – це ж не просто про рівну усмішку, це про впевненість у собі, про комфорт, про здоров'я загалом, про те, що залишиться з дитиною назавжди.